Історії на ніч. Реальні історії з Reddit, які важко пояснити логікою. У кожного з нас є знайомий, який колись щось бачив. Щось таке, що ніяк не вкладається в логіку. Можливо, це була тінь, яка зникла в повітрі. Або звук, що здався надто людським. Або відчуття, ніби хтось стоїть поруч, хоча ти точно знаєш, у кімнаті ти один. Ми можемо це списати на втому, уяву чи нерви. Але іноді розповіді набувають такого масштабу, що хочеться зупинитись. Перше задуматись. А якщо все це не просто вигадки? Reddit – це справжня скарбниця таких історій. Тут люди діляться тим, про що бояться говорити вголос. Тим, що пережили самі. І дуже часто цим подіям нема пояснення. Жодного. Навіть приблизного. І сьогодні я розповім тобі про кілька таких випадків. Деякі з них страшні, деякі дивні, а деякі просто ламають мозок. Уяви, ти працюєш уночі охоронцем на складі. Все тихо, камери показують порожні коридори. І раптом рух. На одному з моніторів миготить силует. Ти перевіряєш – там нікого. Виходиш на обхід – знову тиша. Але щойно повертаєшся – знову рух. І так кілька разів. Один з користувачів Reddit, який працював саме в такому режимі, розповів, як кілька ночей поспіль на камерах з'являлася постать чоловіка. Він ніколи не рухався. Просто стояв і дивився прямо в камеру. Що найдивніше, вранці при перегляді запису цієї постаті вже не було. Ні на одному кадрі, наче її ніколи й не було. Як думаєш, це глюк техніки чи щось інше? А ось ще історія. Вона трапилась з хлопцем, який зупинився в готелі по дорозі додому. Ніч, втома, він засинає, як раптом прокидається від того, що хтось сидить на краю ліжка. Але кімната порожня. Він намагається встати і розуміє, що не може поворухнутись. Знайоме, правда? Сонний параліч. Але далі дивніше. Силует починає наближатися. І шепоче щось на незнайомій мові. Коли хлопець нарешті виривається з паралічу, кімната пуста. Але на краю ліжка вм'ятина. І це не вигадка. Він викликав адміністратора, і той сам підтвердив – слід є, але нікого не було. Взагалі нікого. А тепер трохи про дітей. Ті, хто має малюків, знають, що іноді вони говорять дуже дивні речі. Але одна історія змушує шкіру вкриватись мурашками. Маленька дівчинка трирічного віку сказала батькам, що до неї щоночі приходить жінка з розплавленим обличчям і просить її відчинити вікно. Вони подумали, що це просто фантазії. Але наступного дня вікно справді було відчинене. І це при тому, що в нього була засувка, яку дитина фізично не могла зняти. Вони переїхали. Просто залишили все і поїхали. Бо після цього ще кілька ночей дитина почала плакати посеред ночі, кричачи, що жінка всередині.
Ще один користувач розповів історію, що звучить як сюжет фільму. Він прокинувся вранці, зробив каву, вийшов на вулицю і побачив сусіда, який помахав йому рукою. Через кілька хвилин до його дверей подзвонила поліція. Виявилось, той самий сусід помер вчора. Його тіло знайшли вночі, але чоловік бачив його сьогодні вранці. І не просто бачив, спілкувався. Всі дані підтвердили – помер. Більше ніхто його не міг бачити. Або не повинен був. Історії з тваринами – окрема тема. Наприклад, один хлопець писав, що його собака постійно гарчить на певне місце в будинку. Завжди одне й те саме. Навіть коли в кімнаті темно. Навіть коли всі сплять. І якось увечері він вирішив поставити туди камеру. Записав ніч, а потім подивився. І от тут починається найцікавіше. На записі було видно, як щось невидиме повільно пересуває крісло. Повільно, поступово крісло рухається в бік собаки, а собака згарчить і починає скавчати. Але в кадрі нічого, ні силуету, ні тіні, просто рух і звук скреготу по підлозі. Тепер трохи про загадки часу. Був один випадок, коли користувач розповів. Він повернувся додому після прогулянки і побачив, що в квартирі змінився колір штор. Вони стали іншими. Але ніхто не заходив, нічого не змінював. Він навіть пішов до сусідів, щоб дізнатися, чи не переплутав поверх. Але ні, його квартира, його меблі. Просто інші штори. Потім він знайшов старе фото. І там теж були вже ці нові штори. А ті, що він пам'ятає, не згадував більше ніхто. Ні друзі, ні родичі. Як думаєш, можливо, це він опинився в іншій реальності? А ось ще історія, яка наче прийшла з іншого виміру. Хлопець із псевдонімом No Sleep Dan розповів, як під час вечірньої поїздки додому вирішив скоротити шлях через село, якого він раніше не бачив. Воно було тихим, порожнім, будинки виглядали занедбаними, але світло в кількох вікнах горіло. Він запитав у місцевого, як виїхати на трасу. Той вказав напрямок, нічого не сказав. І ось він їде, виїжджає і за кілька кілометрів зупиняється біля заправки. Розповідає про це село, а йому кажуть, що такого місця не існує. Взагалі. Він повернувся і не знайшов дороги, якою їхав. І села не було. На карті порожнє поле. Звідки беруться ці історії? Фантазія, збіги, глюки мозку чи щось інше, можливо, вони лише підкреслюють, наскільки мало ми ще знаємо про цей світ. Або про себе. Це тільки перша частина. Далі ще більше історій, які не вкладаються в голові. А як тобі ці історії?
Історії, які ми щойно почули, вже можуть змусити волосся стати дибки. Але це ще не все. Reddit, як виявляється, приховує ще більше моторошних випадків, що залишають по собі відчуття, ніби ти заглянув за завісу чогось забороненого. І хоча всі ці історії про особисті спогади, вони дивним чином схожі між собою. І в цьому, напевно, найбільша загадка. Один користувач із ніком Glass Shadow розповів про те, як він щовечора чув голос, що кликав його по імені. Завжди одне й те саме, голос наче жінки, дуже лагідний, але холодний. Він чув його навіть у душі, навіть із навушниками. Згодом він перестав звертати увагу. Але одного разу, коли він ночував у друга, той раптом прокинувся серед ночі і спитав: «Хто ця жінка, що мене кличе?» Голос почув не лише він. Тепер це стало реальністю для ще когось. І на цьому все стало ще моторошніше, бо тепер він чув той голос уже не тільки вдома, а й у парку, на зупинці, навіть у супермаркеті. А от ще одна історія про людину, яка стверджує, що кілька хвилин побувала у дитинстві, не в снах, не в уяві. Вона вийшла ввечері з роботи, попрямувала додому, але раптом відчула дивне запаморочення. Коли прийшла до тями, стояла у дворі, де колись жила в дитинстві. Але дворик був точнісінько таким, яким вона його пам'ятала років двадцять тому. Ті ж гойдалки, ті ж тріщини в стіні, і навіть звук старого холодильника, що гудів у вікні. Вона навіть побачила себе, маленьку, років восьми, яка бавилась із м'ячем. І щойно вона це усвідомила, знову повернулась у теперішній момент. Стояла біля власного будинку з сумкою в руці, а на годиннику пройшло лише кілька хвилин. Що це було? Провал у свідомості? Мандрівка в часі? А може, щось зовсім інше? Ще один користувач розповів, як прокинувся серед ночі, бо щось постукало у вікно. Квартира була на восьмому поверсі. Сусідів вище не було. Але звук був чітким. Постукали ще раз, потім ще. Він підійшов до вікна, зазирнув і побачив обличчя. Ніби жіноче бліде, без емоцій. Але найжахливіше, воно було догори ногами. Немов хтось тримався за вікно, головою вниз. Він закричав. За мить обличчя зникло. Він подивився вниз – нікого. Але наступного ранку на склі залишився слід від долоні, верхньої частини. Як у людини, що справді трималась за скло, ніби зависнувши з даху. А ось трохи м'якша, але не менш дивна історія. Один чоловік їхав в автобусі, коли помітив, що люди поводяться дуже Одноманітно. Кожен пасажир тримав смартфон в одній руці, дивився в екран і час від часу синхронно зітхав. Він подумав, що це збіг. Але згодом помітив, що на всіх телефонах одне й те саме зображення. Всі, крім нього, дивились відео з логотипом, який він не зміг пізніше знайти. І коли він спробував запитати когось, ніхто не відповів. Навіть не поворухнувся. Він натиснув кнопку «Зупинка». Водій не зупинився. Лише через декілька хвилин, коли автобус під'їхав до великого перехрестя, він вискочив на ходу. Озирнувся. Автобус продовжив рух, але з вікон вже не було видно нікого. А наступного дня на цій самій лінії проїхало лише три автобуси, і усі нові, без пасажирів. Його ніби ніколи там не було. Інший дописувач згадував історію з дитинства. Йому було приблизно десять, коли його мама привела додому старенького чоловіка. Вона сказала, що це його дідусь. Але раніше хлопець ніколи його не бачив. Він прожив із ними кілька місяців. Потім зник. І ніхто більше про нього не говорив. Через роки він запитав у мами: «Пам'ятаєш дідуся, який жив із нами?» Вона здивувалась. Сказала, що такого не було, що він щось вигадав. Але він знайшов старе фото, і на ньому був той самий чоловік. Лише на одному фото. Ні до, ні після, жодного сліду. Як думаєш, хто це був? Часом історії з Reddit нагадують сцени зі снів, але занадто реалістичних, щоб бути просто фантазіями. Як от розповідь жінки, яка прокинулась у власному ліжку, в абсолютно незнайомому тілі. Вона знала, що це її квартира, її речі. Але руки були чужі. В дзеркалі незнайоме обличчя. Вона знала, що вона – це вона, але тіло було іншим. Після кількох годин паніки вона заснула, а на ранок все знову стало звичним. Власне обличчя, тіло, ніби нічого не було. Але коли вона зайшла на телефон, побачила, що на камері з'явилося фото вчорашнього обличчя. Фото, якого вона точно не робила. Одна з наймоторошніших історій була про хлопця, який з дитинства чув одну і ту саму фразу в голові «Не йди ліворуч». Завжди лунало раптово, і він завжди прислухався. Аж поки одного дня, прогулюючись парком, він не звернув ліворуч. Просто на зло внутрішньому голосу. І тоді почув дзвін. Гострий, пронизливий, ніби щось луснуло в мозку. Він упав. На мить втратив свідомість. А коли прийшов до тями, мон стояв уже на іншій стороні парку. І більше ніколи не чув ту фразу. Ніби щось остаточно обірвалося. Він до сьогодні не знає, що саме. Що це галюцинації, спогади з паралельних життів, чи щось, що просто не піддається поясненню. А можливо, ми просто живемо в світі, де іноді дають зазирнути за куліси, де щось або хтось дозволяє побачити більше, ніж нам дозволено.
Тож залишається головне питання, чи варто шукати відповіді? Бо іноді краще не знати. А тепер до тебе. Чи траплялось у твоєму житті щось, що не піддається поясненню? Можливо, ти чув голоси, бачив тіні або пережив щось, що не вкладається в звичну логіку. Поділись цим у коментарях. Це не лише допоможе каналу, а й може стати початком великої розмови про те, що ми всі не можемо пояснити. Якщо вам сподобався це відео або виникли питання, обов'язково напишіть у коментарях. Це допоможе нашому каналу розвиватись і ділитись важливою інформацією. Дякую, що були з нами.